Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Досліджуючи та вивчаючи ті чи інші парфумерні компоненти, у минулому відео я торкнулася теми стійкості та шлейфовості парфумерних композицій. Дякую вам за відгук, за пропозиції та за ваші коментарі. А сьогодні буде продовження і мова йтиме про інтенсивні версії ароматів. Стійкість та шлейфовість – так звані технічні характеристики парфумерії, і за них відповідають так звані фіксатори. Це і амбра, мускус, ваніль, кедр, сандал. Інколи це можуть бути смолянисті ноти і дубовий мох. І я переглянула попередню добірку, сьогоднішню добірку і помітила, що в кожній парфумерній композиції той чи інший фіксатор, звісно, що присутній. І почну я спочатку з фланкерів до відомих парфумерних композицій. Як правило, ми вже знаємо, що це і версії Абсолю, і полегшені версії Льо. І ось сьогодні буде тема присвячена версії Intense. Аромат від Chloé Naturelle Rose Intense. І це та сама впізнавана, ненав'язлива, квіткова парфумерна композиція з виразною нотою троянди, але вона звучить дещо інтенсивніше саме завдяки мускусу. І завдяки цьому ж мускусу шлейф у аромата довший. Як правило, аромати від Chloé, вони досить інтелігентні, вони ненав'язливі, вони звучать не надто активно зазвичай. І для цього бренду саме інтенсивна версія, на мою думку, звучить досить і яскраво, може так здаватися. Хоча стійкість у аромату не надто висока, як буде у наступних ароматах, а швидше середня. Але шлейф у цього аромату дуже привабливий, і я помічаю його впродовж, мабуть, що шести-семи годин. І люди, звісно, його також помічають. Інтенсивна версія прекрасної парфумерної композиції L'Interdit від Givenchy. І за інтенсивність тут відповідає мадагаскарська ваніль, пачулі, які тут відчутні на відміну від свого попередника, флагмана L'Interdit, І тут є густота, насиченість та сама інтенсивність від зернят кунжуту або сезаму. І тут ще є добряча дрібка перцю в старті, який балансує це буйство квіткових акордів. Тут є і тубероза, апельсиновий цвіт, які так просліджуються, вгадуються і дають якусь своєрідну квітковість і ягідність, тому що для мене тубероза пахне саме ягодами, і розкішна ваніль. Чудова парфумерна композиція, дуже люблю нею користуватися в прохолоду. Інтенсивна версія культового аромату Сі від Giorgio Armani перевидавалась тричі. Перше видання було в чорному флаконі, потім рідина темнішого кольору, і ось нарешті цьогорічне видання з такими золотавими літерами на флаконі. Це інтенсивна кількість моїх улюблених ягід чорної смородини одразу в старті, нібито навіть смородиновий смузі, до якої додали велику кількість ванілі, бурбонської в тому числі. Це густо насичено, нібито навіть якийсь смородиновий лікер з тією самою ваніллю. Аромат звучить навіть солодкувато, і є в ньому і інтрига, і неймовірна жіночність. Він звучить з одягу, з волосся по кілька днів, стійкість в нього просто неперевершена, зігрівається він в приміщенні, з новою силою починає звучати і дуже подобається, як він шлейфить на вітрі, на морозі, як він потріскує навіть. Просто прекрасний, гурманський і чудова версія, інтенсивна. І мені здається, це якраз саме найвдаліша інтенсивна версія цього аромату. Інтенсивна версія улюбленого багатьма жінками аромату Pour Femme від Lacoste. Карамельна її можна навіть назвати, тому що тут присутня нота карамелі, це гурманський аромат відповідного кольору флакон. Я знаю, що є ще і версія Еліксир у бордовому флаконі, він є у моєї мами. Це солодкаво, це дуже приємно. Тут є австралійський сандал, який додає м'якості і кремовості цьому аромату, деревинність, і вже коли вся ця гурманська хвиля розтікається, потім починає шелестіти приємний мускус, впізнаваний мускус, і от саме база у цього аромату впізнавана до свого флагмана, і загалом ця лінійка дуже вдала, на мою думку, видалась, і чекаю, звісно, що продовження.
Libre Intense від Yves Saint Laurent – це моя улюблена версія з лінійки Libre. І тут достатня кількість ванілі. Звісно, вона поєднана з лавандою. Лаванди тут в мікродозі, як на мене. Тут просліджуються розкішні квіти, це нібито їхні екстракти, і підгущує парфумерну композицію боби тонка. Дуже приємно, надзвичайно тепло. Це саме той аромат, яким хочеться користуватися у зимові свята. Так, він і зігріє, він і підбадьорить, і він додасть якогось відповідного настрою і водночас розслабляє. Idôle Intense від Lancôme і інтенсивності цьому прекрасному теплому аромату додає мадагаскарська ваніль і сандал. Дуже м'який аромат, він відрізняється від свого попередника. Класичний Idôle звучить для мене прохолодніше, він колючий, а тут троянди м'які. Тут є турецька троянда, троянда з Грасу і кілька різновидів жасмину. І самбак, і єгипетський. Це все дуже м'яко, це все дуже ароматно. І тут присутня нота акація, яка, ймовірно, додає ще тієї ж густоти. Дуже приємний аромат. Десь я читала, що він знятий з виробництва, на превеликий жаль. На мою думку, це вдала версія аромату Idôle. Ймовірно, досить дивно для когось буде побачити у добірці стійких та шлейфових ароматів парфумерну композицію від Jo Malone. Це версія Cologne Intense у чорному флаконі Orris and Sandalwood. У назві вже вказано, що тут є сандал у достатній кількості. І також тут присутня амбра, яка додає густоти цій інтенсивній колонській воді. Майже ідеальний, який все перекриває, висушений по максимуму корінь ірису, від якого аж захоплює, перехоплює подих. І ще для впевненості тут додає пудровості фіалка. Це максимально сухий, максимально пудровий аромат. В ньому немає й граму солодкавості. Тут ще є і гіркий гальбаном, тут є смоли і тут є Сухі спеції. Неймовірна парфумерна композиція. Шлейф загадковий, стійкість, я помічаю, що також кілька днів, і цей аромат є якимось особливим. Я дуже люблю ноту ірису в парфумерній композиції, а ось в цьому ароматі вона дуже видозмінена. Це не є якийсь аромат класичної парфумерії, а це аромат, який пахне якимись старовинними предметами, пахне полицями старовинними книгами, який хочеться читати, всочувати в себе всю цю ольфакторну інформацію, яку ми отримуємо з старовинних енциклопедій. Це дивовижний аромат, і, звісно, що він такий, можливо, навіть один з цілої лінійки ароматів Jo Malone, які можуть використовуватись на повсякденні, але ось ці е, інтенсивні колонії в чорних флаконах, вони є особливими. І якщо ви любите неординарні аромати, то саме на Orris and Sandalwood варто звернути свою увагу, тому що він справді дуже незвичайний. Колекція ароматів від Патрісії де NICOLAЇ дуже обширна і у багатьох присутня в назві Intense. Sacre Bleu Intense і Musk Intense. І парфумерка досить часто в парфумерній композиції додає ноту дубового моху, і в парфумерній композиції Musk Intense, окрім фіксатора мускуса, є також і дубовий мох. І це не типова мускусна парфумерна композиція, а вона загадкова ще й тим, що тут є і нота грушки, яку, в принципі, часто додають у аромати, версія яких зазначена як інтенсивна. І також тут є троянда, яка звучить ненав'язливо, можливо, це навіть троянда в бутоні, яка звучить прохолодно. Сам по собі аромат дуже незвичний, він багатогранно і пошарово розкривається, і в ньому то прохолодний мускус звучить, то щось тепле і таке пудрове. І так, це саме та парфумерна композиція, яка у мене особисто викликає захоплення, як і багато композицій від Патрісії де NICOLAЇ. Ось такий інтенсивний мускус, якому я дуже радію, і особливе естетичне задоволення – це споглядати на печатку бренду Патрісії де NICOLAЇ з сургучем і з ниткою.
А Sacre Bleu Intense не зовсім в стилі любительки класичних парфумерних композицій Патрісії де NICOLAЇ, тому що, як на мене, це звучить досить гурмансько. Тут розкішна амбра, розкішні бальзами, сандал. Стійкість цього аромату просто, можу сказати, кілька днів це стовідсотково, шлейф у нього запаморочливий. І коли я спочатку його вдихнула, я подумала, що тут вишні. Тут є фруктові акорди і велика кількість кориці. Інколи кориця може пахнути вишнею, особливо в комбінації з туберозою. І боби тонка, які підгущують парфумерну композицію, додають їй грайливості, додають їй цієї густоти, насиченості і, звісно, інтенсивності. Та наостанок про один з найпопулярніших арабських парфумів від Armaf Club de Nuit Intense. Свого часу він гримів, можна сказати, своєю популярністю, а ще й завдяки тому, що він дещо перегукується у звучанні з ароматом від Тома Форда Noir de Noir. Так, деякими акордами я погоджуюсь, а саме це удова і трояндова складова аромату. Але в цілому для мене це самостійний парфум, яким я користуюсь саме в прохолоду, тому що він може бути інколи нав'язливим, так, надзвичайно стійкий, надзвичайно гучний, і це з тих ароматів, який заходить попереду мене. За стійкість тут відповідають фіксатори амбра і ваніль, в достатній кількості це відчувається, як, власне, і притаманно східній парфумерії, і велика кількість спецій. Це і кмин, це і мускатний горіх, відчувається ще й прохолода від чорного перцю і гострота, така терпкість від шафрану. І ця парфумерна композиція може бути цілком собі унісекс, хоча тут зазначено, що це жіноча парфумерна композиція. І ось після всього цього буйства квітів, спецій, коли він заспокоїться, можливо, навіть пізно ввечері або на наступний день, інколи відчуваю таку шероховату пудровість. Можливо, це саме за рахунок фіалки, чи, можливо, це може та деревина чи перець трішечки пахнути пудровістю. Цікаво спостерігати за цим ароматом, яким я закінчую сьогоднішню добірку інтенсивних парфумів.
Отже, такою була моя розповідь у двох частинах про стійкі та шлейфові аромати. Запрошую вас у інфобокс, там будуть прописані всі парфуми з тайм-кодами для вашої зручності. Діліться, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені найстійкіші ароматні парфумерні композиції. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!